У Житомирі за підтримки обласної військової адміністрації відкрили центр ментального здоров'я, що знаходиться за адресою вулиця Михайлівська, п'ятнадцять.
Нам дуже потрібен був в рамках програми «Ти як?», ініційованої дружиною президента Оленою Зеленською, зробити майданчик, де ми зможемо спілкуватися і зможемо приймати стратегічні і управлінські рішення щодо виконання завдань цієї програми. Ми будемо мати майданчик, де ми зможемо вирішувати питання внутрішньопереміщених осіб, ветеранів, сімей ветеранів, дітей, ну, будь-кого, кого ця програма стосується. А вона, повірте, сьогодні стосується кожного з нас.
Координаційний центр підтримки цивільного населення при Житомирській О В А покликаний допомогти В П О, особам у складних життєвих обставинах, родинам військовослужбовців та усім, хто цього потребує.
Наталія Віталіївна, перша заступниця голови начальника Житомирської облдержадміністрації, провела знайомство всіх консультантів, які вже долучені до шести громад Житомирської області, до впровадження на точках програми всеукраїнського ментального здоров'я, познайомити всіх заступників, всіх профільних очільників департаментів разом з головами О Т Г, де будуть впроваджуватися ці програми, щоб долучали також сусідні О Т Г, про це говорили.
Опісля відкриття центру для консультантів Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» провели спеціальний тренінг.
Для них я буду проводити навчання, які вони будуть проводити тренінги на своїх точках, як комунікувати з ветеранами, що таке стресостійкість і як його долати, да, як всім цим перешкодам, да, які трапляються в житті кожного з людей цивільного населення, які, з якими викликами вони стикаються, як з цим боротися, як допомагати собі в першу чергу. Також будемо презентувати аптечку самодопомоги.
Наразі консультанти, які впроваджують програму, працюють у шести О Т Г Житомирщини.
Це Романівська, Баранівська, Брусилів, Бердичів, це Коростень, Овруч.
Зі слів представників влади, продовжуватимуть робити усе можливе, щоб і надалі дбати про ментальне здоров'я населення та впроваджувати всеукраїнську програму «Ти як?» у різних громадах нашої області. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал С К один.